Зима чарівниця. Загадки для дітей. Все пухнастим снігом вкрила луки, річку, гай, дома, білий ліс і поле біле. Значить, вже прийшла зима. Білі мухи прилітають, на голівоньки сідають, замітають всі доріжки і дарують діткам сніжки. Хто ж дарує жартома білі мухи? Це зима. Під подушкою пакунки, Миколайчика дарунки, трішки ще і новий лік, почне відлік новий рік. Грудень. Пухнастий сніг усе вкриває, різдвяна зірка в небі сяє, повсюди радість, щастя, сміх. Цей місяць перший із усіх. Січень. Другий він в календарі. Холодно у цій порі, снігопади, завірюха, всі сховали в шапки вуха. Лютий. Росте вона зимою донизу головою, прозорою, тонкою, біло-голубою. Бурулька. На гілячці балагур, красень, так зими снігур, наче пух, ніби пір'їнки, з неба падають сніжинки. Знають, певно, всі малята, що невдовзі прийде свято. Свято давнє і нове, свято гарне, зимове. Скоро-скоро на поріг завітає Новий рік. Ми спортсмени, нас обох, бачиш ти, завжди удвох. Ми по снігу швидко линем, ще й стрибаємо з трампліну. Лижі. Біла скатертина всю землю вкрила. Сніг. Рукавом махнув, дерева нагнув. Вітер. Без рук, без голови, а вікна малює. Мороз. Прозорий, мов скло, не вставиш у вікно.
Лід. У нас зимою білим цвітом сад розцвів, неначе літом. Іней. Невеличкі дві хатинки, в них м'які і теплі спинки. По п'ять братиків малих заховались в хатках тих. Рукавички. Стоїть баба снігова, здоровенна голова. Поглядає баба скоса. Хто украв у мене носа? Всі ви знаєте, мабуть, як того злодюжку звуть. Заєць. Я падаю на ваші хати, я білий-білий, волохатий. Я прилипаю вам до ніг і називаюсь просто Сніг. За селом була вона, вся блискуча, чарівна. По слизьких її боках їдуть діти в саночках. Ковзанка. І маленькі, і старенькі, влітку, взимку, навесні всюди вдягнені гарненько, у зелені сукні всі. Ялинки. Їдальня на соку висить, пташок і діток веселить. Годівниця. Я істота нежива, я істота снігова. З кульок я складаюсь, діток потішаю. Сніговик. Молодці, малята! Гарного відпочинку!